Він побував на канвасі. Український технік Сергій Дерев'янченко проти американця Вона Александера. Рейтинговий бій у суперсередній вазі в андеркарді шоу Хейні Гарсія. Ставте лайк і погнали дивитися огляд. Обережний старт. Хлопець у красивих трусах із написом «Ukraine» нікуди не поспішав. Власне, як і суперник. Буквально пару двійок за весь перший раунд від кримчанина. Поступово наш козак піднімає темп. Александер обирає позицію першого номера, наступає, і це тільки на користь Сергію. Українець постійно зустрічає, видає хорошу контратакуючу роботу. Дерев'янченко діє швидше та розумніше. Александер пресингує, однак багато пропускає. Кожен застій американця супроводжується джебом або й цілою комбінацією від дерева. Техніка в Сергія на високому рівні. Українець непогано кружляє, а Вону Александеру стає все складніше влучати. Українець читає противника. Американцеві не вдається нормально перекриватися. Сергій раз за разом показує дірки в захисті опонента. У першій третині Дерев'янченку повністю вдалося встановити контроль над противником. Американець весь час наступає, але мало б'є і ще менше влучає. Здається, що в цього хлопця в цей день не буде претензій на успіх. Рідкісні хуки в розріз проходили від американця, однак ніяк не змінювали картинки бою. Наш співвітчизник почував себе дуже комфортно проти цього суперника. З різних кутів, різними поверхами Сергію вдавалося оббивати Александера цілими комбінаціями. Небагато ударів були акцентованими, однак по кількості американець з'їв дуже багато стусанів цього вечора. Після половини бою актуальним було лише одне запитання – яким методом переможе Дерев'янченко? Уже в травні дивимося бої Усика, Берінчика та інших наших боксерів і робимо свої прогнози на сайті нашого партнера Favbet. Робіть свої ставки за посиланням у закріпленому коментарі, де буде бонус від нашого каналу. Але пам'ятайте, що це виключно розвага, а не заробіток. У шостому раунді в Сергія виступила юшка, однак це вже настільки звична справа, що я навіть не пригадаю, коли би українець закінчував бій без крові. Александер поступався, однак пропущені удари його не зупиняли. Він продовжив іти вперед і, розуміючи програшність ситуації, почав насипати більше. Кілька ближніх бокових залетіли в голову українця. Дерев'янченко показав загалом напрочуд хорошу роботу ногами, яку відзначили американські коментатори. Сергія було важко спіймати, адже він весь час немов винирював в різних місцях. А у восьмому раунді зусилля дерева знайшли свій відбиток. Удари по тулубу дали акумулятивний ефект, і Александер був змушений взяти коліно після пропущеного в печінку. Добити Сергій не встиг, пролунав гонг. Після цього епізоду дальня рука Вона дещо приспустилася. Він рефлекторно захищав те, що найбільше болить. Це допомогло Сергію ще кілька разів влучно пробити ближнім хуком у голову. Але кінцевого штурму від техніка не було, тому Александер дожив до кінця 10 раундів. У підсумку українець забрав перемогу одностайним рішенням суддів. А в останньому ролику на каналі Тайк Майсон ми розповідаємо про особливий пояс, за який будуть боротися Усик та Ф'юрі. У ньому є й релігійний підтекст. Який саме? Ходіть дивитися за підказкою.